Дітки, добрий день! Пропоную вам сьогодні поговорити разом зі мною та ознайомитися із літерою Г. Ось так виглядає літера Г. Подивіться, будь ласка. Давайте тепер разом з вами назвемо слова, які починаються на літеру Г. Повторюйте їх за мною. Горох, галочка, гуси, газета, гусінь, горіхи, гарбузи. Малята, дякую за те, що ви сьогодні разом зі мною вивчили букву Г.